Як ми з татом будували хатину. Моя мама часто повторює, що я, коли виросту, стану винахідником, тому що я вічно щонебудь вигадую і створюю. Мій тато, якого всі звуть містер Майстер, завжди допомагає мені в цьому. Одного разу я намалював дуже гарну хатину. Дивись, тату, цю хатину я хочу побудувати разом із тобою. Хм, добре, Мартіне, попрацюємо над цим, відповів тато. Для початку підготуємо будівельні матеріали. Нам потрібні дошки й колоди, вигукнув я, задоволений тим, що ми відразу взялися до роботи. Ми пішли до лісу і назбирали цілий оберемок сухих гілок. Не думаю, що вони нам підійдуть, мовив тато. І надто вони всі нерівні. Але все одно візьмемо їх із собою на дрова. Повернувшись додому, ми склали дрова під навісом. Потім приладнали до машини невеликий причіп і поїхали на завод, де роблять ящики. Ці дошки підійдуть нам ідеально, зрадів я. За допомогою підйомника ми повантажили дошки в машину і щасливі поїхали додому. А ще нам потрібні цвяхи, згадав тато, і ми на велосипедах вирушили до крамниці будматеріалів. Ми по цвяхи, сказав я, підійшовши до прилавка. Вони мають бути довгими і міцними. Повернувшись додому, ми почали працювати. Я полірував дошки наждачним папером, а тато збивав їх цвяхами. Мені теж схотілося забити кілька цвяхів, але це виявилося не так просто, як виглядало. Перший цвях зігнувся, і татові довелося його випрямляти. А під час другої спроби молоток ударив не по цвяху, а по моєму пальцю. Ой, як боляче! Закричав я. Добре, що відразу прибігла мама з аптечкою і забинтувала мій палець. За кілька днів старанної праці в нас вийшло зробити в хатині два вікна, хоча вони дещо відрізнялися від тих, які я намалював. Зробити двері було ще важче, тому що вони мали підходити за розміром до дверного прорізу. На щастя, ми знайшли дверні петлі в ящику для інструментів, і тепер наші двері могли відчинятися і зачинятися. Але найскладніше було спорудити дах. Ми зробили його трикутним, як на справжньому будинку.
Ми з тобою справжні архітектори, сказав тато, коли нарешті знайшов мене й собаку під новим дахом, де ми сховалися. Коли хатину було збудовано, я вирішив поставити її на найвищому місці в саду, на пагорбі. Ми навіть прикріпили мотузяну драбину, щоб підніматися по ній до хатини. Це виглядало чудово. Оце так! Вигукнула мама, коли побачила наш витвір. Наступного дня ми з друзями влаштували запеклу битву. Хай живуть пригоди! Кричали всі. Ми боролися як справжні лицарі, і моя оселя витримала всі атаки. Вона виявилася найкращою фортецею у світі. За тиждень друзі знову прийшли до мене в гості. Цього разу ми вирушили в джунглі. Біжімо скоріше, ховаймося, волали ми, коли зрозуміли, що дикі звірі хочуть нас зжерти. І ми помчали чимдуж, щоб сховатися в нашій хатині високо на дереві. Наступного разу хатина стала будинком із привидами. Там кругом були примари, відьми, чарівники і різні монстри. Усюди чулися дивні й таємні голоси. У-у-у, а. А якось удень, коли ми спокійно спостерігали за нашим замком, зненацька з'явився страхітливий вогнедишащий дракон. Усі до бою! Закричав я. Ми дружно накинулися на дракона, схопили його і зв'язали мотузками. А коли мої друзі після наших подвигів розходяться по домівках, щоб повечеряти й лягти спати, я повертаюся до хатини. Ці хвилини для мене особливі. Я сиджу біля вікна, дивлюся на місяць і шепочу. На добраніч усім, приємних снів. Як ми з татом будували ракету. Одного разу ми з татом вирішили побудувати ракету. Я довго малював різні моделі ракет, доки не вийшла така, що здалася мені найкращою. «Як тобі, тато?» – запитав я. «Мені дуже подобається, Мартіне». Для будування нашої ракети ми взяли з батькового гаража два листи заліза. На них я накреслив крейдою контури ракети.
Поки що це схоже на твій малюнок, усміхнувся тато. Нам треба було зварити корпус ракети, тому ми пішли до коваля. Він був у рукавицях, масці і комбінезоні, щоб захищатися від жару. Коваль попрохав мене й тата відійти на кілька кроків, щоб іскри не потрапляли на нас, і взявся до роботи. Я вже припас заздалегідь дверцята від старої пральної машини. Коли ми повернулися додому, я встановив їх як ілюмінатор у прорізаний ковалем отвір. Тепер бачиш, мамо, чому ми не хотіли здавати ці дверцята на брухт? Тепер бачу, Мартіне, у тебе завжди багато чудових ідей, усміхнулася мама. Основа ракети вийшла прекрасно, а от її верхня частина завдала нам багато роботи. Щоб її завершити, ми використали рештки залізних листів і шматки деревини, які в нас були. Ото нам довелося попрацювати кліщами і постукати молотком. Поки тато закінчував останні деталі, я встановив панель керування з кнопками й проводами, яку спорудив заздалегідь. Перша кнопка – це старт, а друга – прискорення, сказав я, коли все було готове. Я уважно обдивився ракету і пішов по спеціальну фарбу для металу. Невдовзі ракета мала просто чудовий вигляд. Коли я робив останні мазки, мама принесла мені для примірювання костюм космонавта. Мені дуже подобається, матусю, він зовсім як справжній, задоволено вигукнув я. Відразу ж я зробив шолом із коробки, трубочок і різних кришечок. Навіть установив на ньому антенну. Несподівано почувся дзвінок у двері. Це мої друзі прийшли погратися. Вони дуже здивувалися, що на мені костюм космонавта, а побачивши ще й ракету, закричали: «Фантастика, Мартіне!» Нам кортіло відправити ракету в політ, тому ми розмістили під нею кілька яскравих бенгальських вогнів, щоб вона злетіла якнайвище. І всі ми закричали: «Пригоди починаються!» Піднявшись високо над землею, ми побачили, що просто повз нас пливуть хмари. Дивіться, ця хмара схожа на крокодила, а ця на величезного кита, а ця і взагалі на єдинорога. Раптом почався метеоритний дощ. Він захопив нас зненацька, і ракета стала втрачати керування.
Після кількох спроб ми відновили керування і проскочили небезпечне місце. Фух, пронесло! Керуючи ракетою, ми пролітали повз планети, зорі та цілі сузір'я. Нарешті ми сіли на місяць і, як і перші космонавти, зійшли на його поверхню. Але ми не тільки ходили по місяцю, а ще й стрибали, вертілись і навіть перекидались. О, як чудово! Сміялись ми. Потім ми не счулись, як прилетіли на планету, населену дивовижними істотами. Це були, м'яко кажучи, дуже непривітні інопланетяни. Ми так перелякались. Коли ми повернулись на землю, вже стемніло. Ми посадили ракету в саду біля будинку, і я попрощався з друзями. На добраніч і до нових пригод!